Якщо ви готуєтесь вийти заміж за чоловіка, який має заборгованість сплати аліментів, ви маєте бути готовим до того, що ваше майно буде стягнуто на погашення його заборгованості. Саме це ми зараз робимо з клієнтками, які мають боржників зі сплати аліментів, і фактично в чому логіка? Сімейний кодекс України передбачає, що сумісне право власності подружжя на те майно, що придбано в шлюбі. І фактично, якщо боржник для того, щоб уникнути сплати аліментів, переписав а, якесь майно на нову дружину, наприклад, або взагалі, коли вони придбали, він оформлював повністю це на нову дружину, то фактично це не звільняє його від втрати цього майна. А саме ми можемо визначити його частку володіння цього майна в судовому порядку, так, через виконавця, і звернути на нього стягнення. Або дружина, по суті, придбає другу частку цього майна, або воно буде реалізовано в примусовому порядку. Якщо це, наприклад, транспортний засіб, то фактично він буде проданий, половина буде прорахована дружині, а половина буде стягнута на погашення заборгованості. Отже, знайте це, якщо у вас є боржники зі сплати аліментів, пишіть нам.